Слава Україні!
Друзі, у День повітряних сил Збройних сил України хочу подякувати кожному, хто стоїть на варті нашого неба та безпеки нашої країни. Спільнота Кластера вже другий рік поспіль підтримує наших захисників в межах проєкту Sky. Мета проєкту – модернізувати та покращити ефективність роботи повітряного командування “Захід”, яке береже небо восьми областей заходу України. Ми замінили комп'ютерне, мережеве та інше обладнання у командному та аналітичному центрах. Придбали та передали два VR-тренажери для операторів ПЗРК. А з нагоди професійного свята передаємо чергову партію важливого обладнання нашим захисникам. Загалом спільнота Кластера спрямувала на модернізацію ПВК “Захід” близько 17,5 мільйонів гривень. Завдяки цьому ефективність роботи командування покращилася на 40%. Проєкт Sky триває. Наша спільнота буде підтримувати ПВК “Захід” до перемоги і навіть після неї. Закликаємо компанії-учасниці долучитися до цієї важливої ініціативи.